Вітаю! Сьогодні говоритимемо про реалії алкогольної залежності. Перш ніж почнемо, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, поширити його, написати коментар. В кого можуть бути проблеми з випивкою? Правильно, в того, хто випиває або звертається до алкоголю. І всі оці такі фрази, що потрібно пити з головою, горілка не любить дурних, там, треба пити контрольовано, не кожен день. Це все лише відтермінування хвороби. Чому? Тому що люди, які через 5-10 років, можливо швидше, можливо пізніше, потрапляють в медичні центри, як правило, з допомогою рідних, бо самі вже в силу тривалості знайомства із речовиною не бачать проблеми, вони свого часу починали з якоїсь там ромколи, бірміксу і поступово-поступово дійшли до запоїв, наприклад. Немає якоїсь такої уявної лінії, перейшовши яку можна казати, що людина має хворобу. Все насправді залежить від тої моделі, яку чоловік чи жінка бачили в своїй сім'ї, тобто як трактувався алкоголь, були яскраві застілля, не було, або є, до того, як вживають алкоголь, наприклад, на робочому місці або поза робочим місцем, на навчанні і так далі. Дуже багато є різних речей, які, скажімо так, пришвидшують в людини можливість чи необхідність відчувати радість чи задоволення або переживати сум за допомогою алкоголю. Тобто є дуже багато різних факторів. Немає такого, що людина там певний етап пройшла, в нього все гаразд, а вже от трішки далі і проблема. Ні, це все розвивається поступово. Дехто приїжджає і вже коли трошки покапався чи покапалася, можуть розповідати, що от, ну, я можу 2 тижні не пити. Ну, а потім собі трішки випиваю, ну нічого. Але людина замовчує, що оце трішки випиваю насправді перекриває ці 2 тижні без алкоголю. І що людина насправді собі так випиває добряче. Так, що повинна потім декілька днів відлежуватися, їй погано, або вона заходить в запій.
Більшість залежних не готові відмовлятися від речовини. Коли вони спілкуються з лікарем, чи з психологом, чи з психотерапевтом, завжди піднімається тема, що от колись такого не було, колись я міг пити там, не так сильно, або пив, і мене то не затягувало, або я собі пив, а потім йшов на роботу. Як мені зробити, щоб зараз вернутися до того стану? Можна ствердно сказати – ніяк. Не можна відмотати ситуацію з алкоголем або взагалом з психоактивною речовиною. Якщо ви вже дійшли до певного етапу, вам не вдасться відмотати історію, що ви колись могли пити там 2 роки тому не так сильно, зараз ви вже цього не зробите, тому що ви звикли до цього, ваш організм, ваша голова. Тому як тільки ви виходите з медичного центру і знову пробуєте випити, але не так, як до моменту приходу, а так, як ви 3 роки тому пили, то, на жаль, вам так не вдасться. Ви одразу наганяєте собі дозу так само, як ви пили там тиждень тому чи два. Скільки б часу хворий чи хвора не спілкувалися з різними спеціалістами, вони все одно на власному досвіді хочуть перевірити теорію пошуку контролю над речовиною. Це нікому не вдається, є лише наступні ситуації. Рідні змиряються з тим, що людина не готова відмовитись від речовини, і його чи її час від часу треба буде возити на детокси. Або ніхто нікого не возить, людина просто п'є собі та й п'є. Інколи йому чи їй вдається в певний момент зупинитися, і це сприймається як перемога, що от з 10 разів 2 мені вдалося не запити. От мені треба орієнтуватись на ці 2 рази. Але це лише ілюзія. Просто, так вдається. Так організм спрацював, що так вам дійсно вдалося 2 рази з 10 не запити. Але це жодним чином не ваша заслуга. Це просто, співпадіння. І те, що людина трактує, що от, я можу, насправді ні. Це просто, знову ж таки, ще більше заглиблення в хворобу. Алкогольну залежність набуває різна категорія людей. Від бідного до багатого, від неосвіченого до людини з двома-трьома вищими освітами. Це жодним чином не впливає на те, Як людині вийти з цього стану? Іншими словами, людина з меншим достатком пояснює те, що випиває для того, щоб справитися з якимись буденними проблемами, неможливість заробити кошти, отримати якусь кращу роботу. А людина, яка заробляє краще, має освіти, каже, що випиває для того, щоб розслабитися від напруженої роботи, або, наприклад, обґрунтовує свою залежність тим, що все одно є можливість поїхати десь з дітьми на відпочинок, там в Карпати, ще кудись. Але замовчується той факт, що поки сім'я відпочиває, хворий чи хвора собі випиває. Іншими словами, для людини, яка має цю хворобу, неважливо, куди б ви їхали, в гори, на море. Основне, щоб що було? Правильно, алкоголь. Всі рішення по алкогольній залежності, які пропонує, наприклад, медицина, психотерапія, групи взаємопідтримки, анонімні алкоголіки, анонімні наркомани, вони всі є тимчасовими. Але тимчасовість їхня залежить від того, наскільки хворий чи хвора тримає руку на пульсі власного життя. Іншими словами, якщо людина щоденно працює над собою, пам'ятає, що є хвороба і не можна випити трішки, і все буде добре, результат, який вона отримала в медичному центрі, на групах взаємопідтримки, буде тривалим. Як тільки людина починає грати вар'ята, думати, що зараз можна спробувати буде по-іншому, або як буде, так буде, одразу знову знаходиться та сама алкогольна дорога. Чим довше людина знайома з алкоголем, особливо якщо вона ще має можливість якось там взаємодіяти з соціумом, збирається з силами, йде на роботу, везе дітей до школи, вважає, що ще все не так погано, тим більше фінансів потрібно буде заплатити за те, щоб таку людину відкапати, провести реабілітацію, проходити індивідуальне консультування з психологом, з психотерапевтом, тому що людина жодним чином не бачить необхідності самому чи самій працювати з хворобою. Якщо людина, яка тільки почала запивати, ну, зрозуміло, що контролю немає, раніше міг там чи могла ввечері випити, на другий день піти на роботу, зараз вже так напився чи напилася, що пропускає роботу. Якщо таку людину привести в медичний центр, її чи його можна за день-два відкапати, поставити на ноги, ну, і відправити назад в життя, шукати контроль. Або надати розуміння, що з алкоголем не по дорозі. Проте, коли ви щоденно звертаєтесь до алкоголю, а особливо ще може бути категорія пацієнтів, які не хочуть Там, капатися і лишатися в медичному центрі, а капаються декілька годин і їдуть додому. Вони можуть собі ввечері випити, а потім випити зранку і знов приїхати капатися. То ситуація з такими пацієнтами доходить до того, що день, два, три вже не буде. Потрібно 4-5 днів, тиждень. Я вже розказував історію відео, що в нас бувають такі пацієнти, що ти його капаєш 4-5 днів, просто лиєш медикаменти в нього, а людина просто, ну от вона така от ніби тільки вчора пила, таке важке мислення. На обличчі людина така абстинентна виглядає. А все через те, що була оця регулярність. Покапався, випив, покапався, випив. Люди, які вперто шукають контроль над речовиною і паралельно заїжджають капатися, вони рано чи пізно заплатять досить високу ціну за своє бездумство, за самовпевненість. Найбільш така загальнодоступна ціна – це керування транспортним засобом в стані сп'яніння. І людину таки ловлять. Ну, я не буду говорити про те, що люди, які мають проблему з алкоголем, регулярно їздять вже за кермом в стані алкогольного сп'яніння різного ступеня, але все одно такого, який заборонений законодавством. І рано чи пізно, якщо ви не кидаєтеся того ровера, вас таки зловлять, ви можете там всіляко пробувати відкуплятися, ще щось, але настане момент, коли вас те посвідчення водія таки заберуть. Це така найбільш розповсюджена плата. З іншої сторони, людина просто стає, скажімо так, загальмованою, людина починає тупішати, людині важко взаємодіяти на роботі, з дітьми, з сім'єю. Але все одно це його чи її не зупиняє. Ну і такий вже крайній варіант оплати, коли в людини такі серйозні проблеми з здоров'ям. Інфаркти, інсульти, цирози, гепатити. Ну і в кінцевому результаті смерть. Люди, які до останнього тримаються за алкоголь, рано чи пізно, в залежності від індивідуальних особливостей, помирають. І тут ми згадуємо відому фразу спільноти анонімних алкоголіків чи анонімних наркоманів, що всі люди кидають випивку. Декому це навіть вдається за життя.
Люди, які випивають, неспівмірно в подальшому оплачують своє лікування, свою реабілітацію. Дуже часто це роблять не вони, а рідні. Але кому я це розказую, хто про це задумується? Адже горілка не настільки дорога, наприклад, як дезінтоксикаційна терапія. І дуже у багатьох людей це може викликати обурення, здивування. Ну, а чому так? Ну, дійсно так є. Ваші необдумані кроки з речовиною призводять до значних фінансових витрат на ваше здоров'я. Більшість людей, які мають алкогольну залежність, звертаються лише до медичної складової. Тобто детокс, потім якісь пігулки, можливо, підшивки, кодування. Тому багато медичних центрів, які надають такі послуги, навіть не співпрацюють зі спеціалістами, наприклад, там, психологами, психотерапевтами, тому що самі хворі не хочуть працювати над собою. Вони хочуть прийти, щоб їх покапали, подивились телевізор, написали якісь пігулочки додому і на тому кінець. І це результат не дуже тривалий. Тому люди знову повертаються в медичний центр і знову по колу. Коли людина починає працювати над собою через силу спочатку, з психологом, психотерапевтом, або якщо немає коштів, ходить на спільноти анонімних алкоголіків на зібрання, то результат буде іншим і тривалішим. Але люди не хочуть цього робити. Для чого робити зусилля над собою? Я завжди наголошую на тому, що кожна історія хвороби індивідуальна. І коли приходить пацієнт чи пацієнтка і розказує, а от в мене тато собі випиває і ні разу не капався, і все в нього добре, або подруги випивають, чи на роботі випивають. В кожного знайомство з алкоголем і вживання алкоголю проходить по-різному. Когось це затягує швидше, когось повільніше, когось це довгий час не затягує, а когось затягує одразу. Тому тут не потрібно тицяти пальцями, потрібно говорити про свій варіант протікання цієї хвороби і що з цим робити. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, поширити його, написати коментар, підписатися на канал. І зустрінемося в наступних відео.